Добрий день. Дуже часто мене перепитують при купівлі годиннику, чи є можливість якимось чином зробити так, щоб безель трошки оновити. Ось, подививши відео в Ютубі, я давно озирався на оцей е, засіб Birchwood Super Blue. Він розрахований, це засіб чорніння. Він розрахований на метал, крім, окрім нержавійки. Так ось, купивши цей засіб, як ви бачите, я його застосував на простих таких речах, там, які були під рукою. Він дуже непогано зачернив. Ось, далі у мене є відос, я в кінці вставлю від людини, яка чорнила цим засобом свою зброю. У неї також все гарно вийшло. Ось, але хочу сказати, що спробував на годиннику. Ось, ну, результат, скажімо так, не дуже гарний. Ну, не то, що не дуже гарний, а взагалі результату немає. Тобто, єдине, що коли залишилось трошки на склі, от я декілька разів мастив, там як положено два рази, потім в маслі, ну, в маслі я вже годинник не купав, але воно зразу видно, коли тут, тут один раз я замастив і, і вже видно результат дуже гарний, такий рівномірний. І не знаю, з якого матеріалу зроблений наш годинник, ніде це не написано. Цей Super Blue, він не, не входить з кольоровими металами і з нержавійкою. Є ще такий засіб від Birchwood для алюмініїв і подібних металів. Ну, не знаю, може хтось користувався, кажіть, бо рука вже пару раз була на цьому при бажанні купити його, але так і не купив. Якщо хтось надумає купити, у мене є такий засіб, звертайтесь, я дам з посиланням на O L X сторінку свою, можете придбати. Крім того, далі я вам покажу рецензію, живу рецензію від людини, яка у мене придбала цей засіб, яка нанесла одним слоєм на свій, на свою зброю. Ну і, скажімо так, дуже позитивно, що ця рецензія була, йому сподобалась, тобто він був задоволений. Всього доброго, до побачення, підписуйтесь на канал.
Добрий вечір. От замовляв в продавця такий засіб для вороніння металу. Ну просто щоб трошки відреставрувати автомат.
Тому що вже зачорханий страшний і ржавіє на очах. Що можу про нього сказати? В таких польових умовах, от раз покрив, результат на лицо. Це тільки раз покрив. Ну, як міг зачистив, як міг обезжирив. От. Думаю, якщо його протерти і по технології покрити другий раз, ну, але потім по доброму ділу ще б масло б його і в духовочку, щоб зробило пленку, ну, як, як книжка пише. Ну, що можу сказати? Цей засіб дуже хороший, дуже хороший. Бо користувався раніше трошки дешевшим, цей показує багато кращий результат. От як самі бачите. Це тільки після першого разу. Як триматися буде, ще не знаю. Але думаю, якщо би зробити все правильно по технології. О, так, засіб непоганий. Рекомендую. Продавець теж хороший, вічливий. От якби так. Ну, зроблю до кінця. Що получиться, то получиться, покажу далі.